Наступна діч в Америці. Значить, в Америці для того, щоб заїхати в нові апартаменти і почати там жити, наприклад, якщо ти їх орендуєш, ти щоразу підключаєш FPL аккаунт. Це така штука, по якій ти платиш рахунки за світло. Так от у нас ми платили за світло вже по факту. Місяць ти користуєшся світлом, скільки ти напалив кіловат, потім тобі виставляють рахунок і ти їх оплачуєш. В Америці треба платити наперед. Ти маєш внести security deposit, таку стартову залогову суму, там 250 доларів в моєму випадку. І тільки тоді, коли ти їх внесеш, вони тобі дають можливість користуватися, да, типа світлом, і ти вже офіційно платиш наперед цей депозит, а потім вже тобі виставляють рахунки, і ти їх щомісяця платиш. Тобто тут треба заплатити знов цей клятий security deposit наперед. Як так само, коли ти орендуєш будинок, теж наперед треба заплатити за 2 місяці, наприклад.